А щодо дійсно цих їхніх всіх таких нібито так перемог, так, під Соледаром, тобто це була, я так розумію, більш пропагандистська історія, так, бо тут воно нібито, ну, логістично воно нічого їм не дає, тут нічого їм не дає. І взагалі оці пірові перемоги, коли так закидують м'ясом просто, аби взяти якийсь населений пункт, рашисти наскільки ще можуть таку тактику використовувати?
Росіяни живуть тактикою, що вони захоплюють міста українського Донбасу. Саме з цією тактикою вони жили червень і липень, коли їм вдалося просунутися не тільки взяти Попасну, але взяти і Сєвєродонецьк, і, відповідно, Рубіжне і Лисичанськ. Після цього вони уперлися в організовану оборону з одного боку, а з іншого боку відчули на собі вплив далекобійної артилерії, яку нам постачає Захід. Відтак нічого дивного немає в тому, що починаючи з липня вони шукали бодай якесь обґрунтування, а що ж вони все-таки роблять для реалізації мрії великого Путіна у захопленні Донбасу, бо я ще раз нагадую, в їхньому виразі це захоплення міст. Тож, шукаючи, що ж все-таки знайти і яку поживу дати своїй пропаганді, зрозуміло, що вони рано чи пізно мусили звернути увагу на сусідній до Бахмута Соледар, який розміщений між, між Бахмутом і Сіверськом. З одного боку, так, це дійсно данина пропаганді, про яку ви кажете, але також росіяни розраховували на той момент і на те, що їм вдасться перерізати постачання наших військ, котрі зараз тримають в лінію оборони поблизу Сіверська з одного боку, і наблизити фактично оточення Бахмута за рахунок перерізання одної артерії. Те, що це їм нічого не дало на даний момент, в першу чергу тому, що вони втратили дуже серйозні сили при спробах тривалих, які врешті-решт все-таки увінчалися успіхом взяття Соледару. З одного боку, з іншого боку, немає оточення Бахмуту з дорогою, яка з'єднує його з Костянтинівкою. Відтак, дійсно, ці зусилля, зрештою, виявилися частково марними.
А, ну, а загалом, наскільки у них взагалі ще може стати, я не знаю, сили, ресурсу, клепки, ось у такий спосіб продовжувати штурмувати наші міста?
Дивіться, навіть поважні західні видання пишуть про те, що Путін зараз перебирає на себе, я би так сказав, надягає на себе того, того ресталінізму, тобто він пробує відновити сталінізм в чистому вигляді. Це там, коли дійсно людей кидали в штрафбати, коли людей е, казали, головне бігти вперед. Саме е, щось таке схоже відбувається зараз на е, Бахмутському напрямку в районі Кліщіївки, схоже відбувалося під Соледаром. Е, тобто в них стане людей, повірте, кидати їх в атаку. А от чи стане в них боєприпасу, чи витримає їхня логістика, чи будуть цих людей в бій вести бодай якісь сержанти і офіцери, це вже більше питання до нас, до Збройних сил України. Поки що цей бій вони програють, я маю на увазі за логістику, за керівництво, але мають достатньо частково мобілізованих, очевидно, вони їх будуть поповнювати, які будуть дійсно бігти з А К вперед.
Ну, якби тільки за ми бачили ту методичку, як лопатою, наприклад, Абрамси атакувати, так? Ну, що якщо російське пропагандистське кіно також згадати про Другу світову, то там теж з палками, з лопатами бігали з усім на світі. Тобто це зараз фактично є основною боєздатною силою зараз у рашистів, чи все ж таки у них є змога зараз і якимись кадровими військовими на техніці робити якісь прориви і штурми?
Розумієте, погана російська логістика, перепрошую, російського війська полягає в тому, що на одних напрямках у них добре постачання усього, але, можливо, менш інтенсивні атаки, а на інших напрямках їхнє керівництво постійно їх жене вперед, а логістика за наказами їхнього керівництва не встигає. Відтак, там у них все погано з усіма класичними видами озброєння, мовчу вже про броню. Зачаровуватися не треба, росіяни також планують. Зрозуміло, що вони зараз біжать вперед з останніх сил, оскільки вони бачать оцей масштаб допомоги зараз після останнього Рамштайну, це триста плюс танків, і вони добре розуміють, що коли в повному обсязі пообіцяне Заходом озброєння поступить на безпосередньо українську передову, їм буде непереливки. Тож зараз вони намагаються бодай якось, дуже часто тільки тим, що є під руками, а здебільшого це людський ресурс, спробувати перехилити чашу терезів на свою сторону.
Угу. А при цьому там вони собі якісь зараз готують нібито до наступальних дій свою цю армію, те, що від неї залишилося, про це теж дуже багато говорять і західних аналітиків в тому числі. А, але теж кажуть про те, що зараз Герасимов, який фактично все це взагалі, взагалі очолює, всі ці військові дії, а його стратегія вже призвела до цих проблем і немає у них необхідних зараз запасів для того, щоб кудись там наступати масовано, як того Путін вимагає. Що ви думаєте, наскільки тут можемо ми дійсно сподіватися, що а, стратегія Герасимова зіграє проти них?
Я, власне, думаю зараз про те, що, можливо, частково росіяни і дійсно бережуть техніку, бережуть снаряд, бережуть артилерію для того, щоб концентрувати їх в момент чергового часу Че. А дуже багатьом командирам на передовій відводиться місія, ну, але воюйте чим можете.
Тому ми й не бачимо зараз, вже давно не бачимо вогневого валу, тому постійно падає настріл і дедалі менше застосовується броньованої техніки в більшості наземних операцій. Мова йде про те, що вони дійсно можуть зараз готувати також для себе концентрацію сил і ресурсів з тим, щоб синхронно діяти на окремих напрямках. Про це пишуть експерти, і давайте не недооцінювати ворога. Так, у нього зараз багато живої сили, але може таке бути, що він дійсно концентрує техніку і боєприпаси для того, щоб спробувати вдарити по нас там, коли він накопичить їх достатньо і буде реалізовувати свою частину плану.
А так, натомість те, що вони зараз дуже так активно почали, я так розумію, до цих наступальних дій готуватися, не на порожньому ж місці, зрештою, ці всі висновки експертів з'являються. Чи це також може говорити про те, що вони а, оцінили те, що нам вдалося на тому ж останньому засіданні Рамштайну, так, от який був нещодавно танковому, досягти, і зараз дуже і дуже поспішають, поки не розпочалися більш активні дії з нашого боку?
Я би, власне, почав з того, що вони дійсно поспішають, бо вони розуміють, що приблизно кінець березня – це остаточна дата надходження всього того, що було на минулому Рамштайні. Але погодьтеся, буде ще наступний Рамштайн, і буде не один. І в проміжках між Рамштайнами ціла низка країн оголошувала про ті чи інші пакети допомоги Україні. Тобто вони розуміють, що цей процес набирає обертів і дійсно можуть намагатися спробувати переламати ситуацію на фронті в той спосіб, що спробувати себе знову в наступальних операціях навіть на кількох напрямках, як це мало місце врешті-решт у лютому двадцять другого року.
А, тобто все ж таки може бути і наступ з Білорусі, і на Запорізькому на напрямку також масовані можуть бути наступальні дії, і, власне, на Сході, де от їх і прогнозують зараз найбільше.
Дуже важко зазирнути в шафу російського генштабу, де лежать секретні документи, які підписав Путін.
А чи вони є, пане Олександре, а чи вони є ці документи?
Я переконаний, що вони є. Повірте, вони є.
Угу.
Повірте, на якомусь рівні все-таки там є серйозне планування і все там у них працює. Інша справа, наскільки це їхнє планування буде забезпечено в той момент ресурсом за рахунок військової промисловості, за рахунок стягування з баз, зберігання артилерійського і іншого озброєння. Це велике питання. Але те, що вони планують, повірте, вони планують і вони справді хочуть змінити хід війни до того, як надійде великий масштаб західної допомоги сюди, на Україну. Вони це будуть робити, вони будуть намагатися це робити, адже іншого шансу у них в цій війні немає.
А з іншого боку, так, ми дійсно зараз дуже велику допомогу від партнерів отримуємо, і дуже була, була велика робота пророблена, і ще вже каже наше керівництво про плани на майбутнє щодо авіації, щодо всього іншого. А от ворог зараз наш, те, що він вичерпується, ми бачимо, так. А чи є йому кому допомогти? Чи є у них якісь союзники зараз, ну, крім Білорусі, звичайно?
Ну, я думаю, що це те, що було місце останньої ночі з Іраном, це для російської оборонки, для російської Міноборони це така була чорна ніч. Іран – це точно союзник, з яким вони планували значно більше, ніж дрони шахеди, які намагалися впродовж останніх чотирьох місяців потрапляти в українські міста. Тобто у них точно був план з Іраном, і я переконаний, що він у них є у вигляді іранських балістичних ракет. І атака, яка була здійснена на іранські заводи цієї ночі, безумовно відкоригує цей план, якщо взагалі його не покладе назовсім. Інша справа, що я думаю, що в переліку тих, хто Росії допомагають, є не тільки Іран. Росія багато чого може випускати сама за умови, що буде мати комплектуючі. Про це багато дуже відео. Будь-яка російська зброя, яка літає, ті самі орлани, ті самі ланцети, всюди там комплектуючі у вигляді мікросхем з західного світу. І для них зараз головне мати ці комплектуючі. Будь-хто, хто їх буде поставляти, той таки Китай чи будь-які інші партнери, перекупники оцих чіпів з дуже різних країн світу, це для них буде така, знаєте, собі рятівна паличка. Гадаю, що вони і день, і ніч над цим працюють. Звичайно, в випадку Ірану з готовими виробами, тим більше яких вони тестують і тестували в українських умовах, я маю на увазі шахеди, це, звичайно, їм було цікавіше. Але, повірте, і запчастини, якщо так можна це назвати, і запчастини, до які в перспективі мають стати складовими російського озброєння, також для них дуже цікаві. І чомусь мені видається, що союзники у них значно більше, ніж Іран і Білорусь, яких ми згадуємо у цьому сюжеті.
Ну так, ми бачимо, що зараз до африканських країн активно вони навідуються, африканські країни до них. Ну, якщо про Іран, то тут хотілося б докладніше поговорити. Там, якщо раптом ще хтось не знає, бавовна сталася вночі, лунали гучні вибухи не де-небудь, а на військових стратегічних об'єктах країни. За даними ЗМІ, безпілотниками вдарили по оборонному підприємству у місті Ісфахан, військових об'єктах у місті Хой, нафтохімічному заводі у місті Азершехр. Гучно було і у місті Кередж та у самому Тегерані. У Міноборони Ірану, як за методичкою Кремля, повідомили, що їхні об'єкти невдало спробували атакувати безпілотниками. Один Б П Л А збили, а два просто впали. Руйнування незначні, втрат немає. Офіційної інформації від ізраїльської сторони поки що немає. Додам, що у Ізраїлі із робочим візитом перебуває директор Ц Р У Вільям Бернс. Ось така наразі там інформація. Ну, знаєте, перша думка у мене була яка, що дуже так активно зараз рашисти співпрацюють з Іраном, мабуть, якихось інструкторів своїх відправили, і вони там десь невдало покурили, як це сталося, наприклад, на аеродромах. Так, ми вже бачили у Енгельсі, у інших також містах. Ваша думка стосовно цього?
Ну, я вже пожартував, що російські інструктори з собою привезли біду з одного боку, з іншого боку, Ізраїль, котрий підтримує тероризм, власне, арабського зразка, рано чи пізно мусив напоротися на реакцію Ізраїлю, тих країн, які Ізраїль підтримує. Тож несподівано для себе надійний постачальник зброї, я маю на увазі для Росії, несподівано для себе Росія відкрила, що його постачальника зброї атакували цієї ночі. І тепер очевидно, що всі дати по всіх поставках і обладнання, і готових виробів, очевидно, будуть переглянуті, що не може бути нам, українцям, на руку.
Це мінус тривоги, я так розумію, вночі, це мінус шахеди над нашими містами.
Це беззаперечно. Це, це як мінімум, це як мінімум менша кількість на перспективу а, того, що надходило з Ірану у вигляді шахедів. І я сподіваюся, я щиро на це сподіваюся, чергова відстрочка з балістичними ракетами, про які заговорили всерйоз ще в жовтні. Пам'ятаєте, ще в жовтні були перші прогнози про те, що балістичні ракети з Ірану, Фатех і Зульфагар, з'являться на озброєнні російських збройних сил. Але так виглядає, що тоді їх світ затиснув, а зараз вже почали затискати абсолютно природнім способом, руйнувати заводи, на яких ці ракети виробляються.
Тобто це був такий сигнал недвозначний. Це для Ірану і Росії чи для когось з них одного було?
Я думаю, що це, ми так хочемо дивитися на світ з україноцентричним поглядом, це дуже добре. Але світ дуже різнополярний. Я думаю, що Іран, як той, хто добряче нашкодив, як я вже сказав, Ізраїлю, рано чи пізно мусив очікувати, що йому прилетить ось так. Враховуючи важливість, як я вже сказав, іранських збройних заводів для Росії, безумовно, ми бачимо для себе пряму вигоду. Але ті, хто планували цю атаку на Іран, вони безумовно працювали в першу чергу на пониження градусу небезпеки на Близькому Сході, і вони цього досягли. Друга мета, паралельне завдання, яке вирішилося, я сподіваюся, це дійсно зменшаться поставки іранських дронів, і не тільки дронів на перспективу до Росії. І цьому буде плюс, тому що атаки вже і так ракетні російські по цивільній інфраструктурі тривалий час дуже добре, дуже добре копіруються українською П П О. І я сподіваюся, що тепер, коли кількість цих бойових дронів іранського виробництва буде меншати, а вона буде меншати, то, відповідно, ще менша ефективність буде обстрілів цивільної інфраструктури.
Угу. Так, ну і щоб вже закрити цю тему, є зараз повідомлення зі ЗМІ про те, що цей удар міг бути нанесений Сполученими Штатами, і що це був сигнал саме Москві через Україну. В який спосіб взагалі це можливо? Це реально, що США могла атакувати військові об'єкти у Ірані?
Дивіться, все реально. Сполучені Штати Америки мають на сьогодні найкраще в світі озброєння, я маю на увазі найкраще на землі озброєння, яке може досягати цілі в будь-яких куточках світу. Інша справа, що, я повторюся ще раз, це нам дуже кортить визнавати себе за центр всіх світових проблем. Насправді воно так є, але дуже частково.
Тому гадаю, що це було рішення, котре ухвалювалося в тому числі у Штатах, але безпосередні виконавці його, мені видається, знаходяться на Близькому Сході і носять форму і прапор іншої зовсім країни, яка добряче натерпілася від арабського тероризму. Те, що ніхто на себе не взяв зараз відповідальність а, за цю справу, це логічно, тому що зрозуміло, що зараз Ірану просто показали його місце і дивляться на його реакцію. Але, повторюся, нам це величезний плюс, тому що це уповільнить підтримку Іраном Росією, бо треба буде розбиратися з власними проблемами, відновлювати власне виробництво, а тоді вже думати про домовленості з росіянами.
А, так, і от іще про одну достатньо цікаву тему. От ви вже казали, так, про те, що хочеться, щоб світ був україноцентричним, ну так чи інакше, все одно, звичайно, що те, що у нас відбувається, на світ впливає і дуже серйозно. От, наприклад, взяти а, Чехії були вибори президента, вже оголошено переможця, це екс-генерал НАТО. І достатньо цікава також заява сьогодні від очільника військового комітету НАТО була опублікована про те, що Альянс готовий до прямої конфронтації з Р Ф, і наразі там пріоритетом є переозброєння. Тобто зараз а, у тій самій Європі розуміють, я так розумію, ці ризики, так, які можуть статися, і а, на що Путін взагалі здатний, якщо вони вибирають військового собі за президента. І у НАТО вже ми не бачимо тієї закляклості, тієї розгубленості, яка була після початку повномасштабного вторгнення. Вже бачимо, що є ось такі заяви про те, що вони готові, про те, що вони переозброюються.
Українці допомогли світові повністю переоцінити роль і місце російської армії як військової потуги, тому НАТО вже дійсно виходить зі стану заціпеніння і починає мислити зрозумілими для нас категоріями. Це правда. Що стосується самої Чехії, як ви знаєте, тривалий час Мілош Земан, котрий був президентом Чехії кілька скликань, він, безумовно, до двадцять четвертого лютого симпатизував був російському президенту Володимиру Путіну. І це, можливо, не мало якоїсь там кардинальної, там, ну, так би мовити, впливу на політику самої Чехії, тому що це все-таки парламентська республіка, але, безумовно, накладало певний відбиток у відносинах всередині Є С. Тобто краще в лапках Земана для українців був тільки і є тільки Орбан у сусідній Угорщині. Тому то, що сталося, це нам величезний плюс, адже до ем, посади президента прийшов дійсно військовий, який, я думаю, дуже добре вивчав історію Чехії, переконаний, що йому викладали у відповідних академіях все, що стосувалося кроків росіян з так званою Празькою революцією, Празькою весною. Він прекрасно має орієнтуватися як генерал НАТО в потугах НАТО і добре розуміє, яка ціна зараз для усієї Східної Європи полягає в тому, щоб Україна вистояла і перемогла в цій війні. Так що це для нас великий-великий плюс.
Ну, тобто цей він також цілком реальний, так, цей, ця загроза є для Європи, бачимо, що її також розуміють всі.
От однозначно, вони, вони, повірте, вони дуже добре це розуміють, і м, природнє бажання спробувати якось домовитися на початку витка повномасштабної агресії війни, яка триває з чотирнадцятого року, а великий виток відбувся двадцять другого лютого, змінився на абсолютно іншу позицію. Є ще країни, які тягнуть донизу. А там, де є прямий вплив Путіна, в першу чергу, це Угорщина, але в цілому всі доволі однозначно ставляться. Є країни, які шукають в тому свою вигоду, ем, економічну і вигоду впливу в регіоні. Я маю на увазі Туреччина, але повірте, і вони дуже критично оцінюють дії Путіна в Україні.
Так. Ну, всі вже так, всі вже зрозуміли, що він здатен будь-на що. Пане Олександре, мушу вас відпускати. Дуже дякую за те, що до нас долучилися. Повертайтеся із перемогою. Глядачам нагадую, долучився до нас Олександр Ганущин, майор сто третьої бригади територіальної оборони.